В 66-му році я їхала з цього села вчитися після 8 класів. У нас в селі було 260 душ.
У 60-х люди почали виїздити із села Андронівка Старокостянтинівської громади, розповідає 73-річна Антоніна Ісько, одна із тепер трьох його постійних жителів.
В селі тяжко було жити. Зарплати в колгоспі не дуже платили. В нас виїхало три хати аж в Казахстан, на цілину, коротше говоря. А виїжджали в основному до міста.
Жила на Одещині. У 70-х, каже, повернулася в Андронівку доглядати за старенькими батьками. Так і залишилася дотепер.
Ось у мене дрова. О, дров у мене хватає, діти мені заготовляють, книжки палю. <laughs> Правда, то книжки вже такі російськомовні. Так я собі розкладаю грубку рано і ввечері. Сьогодні отримала газету, перечитала, ще не всю.
Передплачені газети, каже, привозить пересувне відділення Укрпошти, як і продукти. А ще підприємниця автівкою двічі на тиждень. Найближчий магазин в сусідньому селі за 2 кілометри.
У нас все треба йти в пеньки.
Як захворіли, то як ви куди?
А швидка наша. Швидка виїжджає, причому швидко приїжджають.
Воду бере з власної криниці, господарства практично не тримає.
5 собачок, маю 5 котиків.
Супутникове телебачення є, мобільний зв'язок у селі є, а от сусідів...
Нема сусідів у мене. У мене в другому кінці села живе одна сім'я. Я, наприклад, і вважаю сусіднє село, теж сусіди, десь там Вишневе, Вербівці.
У село навідується Дмитро Стрелковський зі Старокостянтинова. Придбав тут будинок для дачі.
Так, наїжджаємо, сусідів провідуємо, нашу бабушку. Вона за нами проглядає, ми за нею приглядаємо.
Працювати, як раніше, каже, не може через інвалідність.
Раніше займався стройкою. От. Ну так в селі тягне. Щось робити треба. В городі себе не займеш, так як в селі.
Тримає качок, тому, каже, через день-два приїздить в село і взимку.
У мене бункерна система, я насипав. Вода так само вже ніпельні поїлки. Не знаю, чи будуть вони їсти, вони та й не голодні.
Цього року, розповідає, виграв грант на купівлю вуликів.
За свої кошти вже сім'ї будуть куплятися навесні.
Планує, каже, облаштувати теплицю, зробити ремонт у хаті, щоб переїхати сюди із міста на постійне проживання. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.